Як правильно назвати кількість дітей польською мовою? Mam dwa dziecka. Mam dwóch dzieci. Mam dwójko dzieci. Стоп! Всі ці форми є неправильними. Давайте раз і назавжди навчимося це робити. Річ в тім, що у польській мові є таке поняття, як і в українській, як збірні числівники, liczebniki zbiorowe. Це числівники типу двоє, троє, чворо, pięcioro. Далі до 10 я залишу вам у першому коментарі. Так от, зі словом dzieci ми можемо вживати тільки ці liczebniki zbiorowe. Тобто, правильно сказати так: mam dwoje dzieci, mam troje dzieci, mam czworo dzieci. Інколи нас з толку може збивати улюблена поляками форма dwójka. Mam dwójkę dzieci, mam trójkę dzieci. Dwójka, trójka і czwórka – це так, як в українській мові двійка, трійка і четвірка. Ці слова можна вживати не тільки для кількості дітей, а можна сказати: do pracy jadę tramwajem dwójką. Ці слова – це не числівники. Ви їх також можете використати, але тут чітко треба розуміти: dwójkę, trójkę, czwórkę, як двійку, трійку, четвірку, але не dwójko, trójko, czwórko. Маю двійку дітей, трійку дітей, четвірку дітей. Dwójkę dzieci, trójkę dzieci, czwórkę dzieci. Dwoje – dwójkę, troje – trójkę, czworo – czwórkę. Говоріть польською правильно з нами. Більше цікавої інформації, як завжди, у нас на каналі в Telegram. Посилання я вам залишаю, підписуйтеся.